тридцятидев'ятирічна жінка загинула через Д Т П у селі Широке Берегівського району. У поліції відкрили кримінальне провадження. З військовим Миколою Гісеном попрощалися у Перечині. Чоловіку було тридцять чотири роки. Чи встановлювати державний герб України на місці фігури орла Турула на постаменті Мукачівського замку Паланок має вирішувати місцеве самоврядування. Про це сьогодні сказав голова Закарпатської О В А Віктор Микита. Двох чоловіків підозрюють у вирощуванні коноплі на суму близько вісімнадцять мільйонів гривень, обоє жителі Берегівського району. Нове приміщення готують для вихованців Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» у Хустському районі. Поселити туди дітей планують до кінця цього року. тридцятидев'ятирічну жінку збив водій автомобіля Volkswagen Passat ввечері сімнадцятого жовтня в селі Широке Берегівського району. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, від отриманих травм жінка померла на місці. Повідомлення про подію до правоохоронців надійшло близько двадцять першої години.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, співробітники якої попередньо з'ясували, що двадцятивосьмирічний водій автомобіля Volkswagen Passat здійснив наїзд на велосипедистку. Від отриманих травм тридцятидев'ятирічна жінка померла. Жінка, як встановлено, рухалася в зустрічному напрямку і, і саме в той момент перетинала проїжджу частину дороги. Автівку затримано і поміщено на арешт майданчик. Водія правоохоронці освідчили і встановлено, що за кермом він перебував тверезий. Всі ці відомості зараз слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті людини. А зараз у справі триває досудове розслідування і буде проведено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини аварії.
З військовим Миколою Гісеном попрощалися у Перечинській громаді сімнадцятого жовтня. З квітами, прапорами та жовто-блакитними стрічками місцеві жителі зустріли кортеж з тілом. Панахиду відслужили в греко-католицькому соборі. Поховали Миколу на Алеї Слави на кладовищі Полякове в Перечині. Нагадаємо, Миколі Гісену було тридцять чотири роки. Він загинув тринадцятого жовтня на фронті. Про це написали на сайті Перечинської міськради. Чоловік був вихованцем місцевої школи-інтернату. До Збройних сил України долучився у червні цього року. Чи встановлювати державний герб України на місці демонтованого орла Турула на постаменті Мукачівського замку має вирішити місцеве самоврядування. Про це сьогодні на зустрічі з журналістами сказав голова Закарпатської О В А Віктор Микита. Нагадаю, тринадцятого жовтня на виконкомі Мукачівської міськради вирішили демонтувати птаха з постаменту замку і на його місці встановити державний герб України. Тоді ж Турула демонтували. Коли встановлять державний герб, невідомо. У міськраді Мукачева рішення коментувати відмовилися. Цю ситуацію почали обговорювати закарпатці. Також через це рішення міністр закордонних справ Угорщини викликав главу українського посольства, оскільки Турул угорці вважають неофіційним національним символом.
Це буде вирішуватися демократичним шляхом представниками громади, депутатами, або в цілому самі депутати для себе з'ясовують, що це і як це. Я ще раз говорю про те, що це повинна бути розумна дискусія. Ми не повинні, я не повинен допустити, щоб це була якась агресивна чиясь дія, ні в ту, ні в іншу сторону. Тому що ми повинні показати міжнародній спільноті про те, що ми є адекватні люди, у нас є, не дивлячись на то, на те, що йде війна, на самі, в самій західній області, демократичні процеси, ми говоримо про це відкрито, да, ми з'ясуємо, розберемося і будуть прийняті відповідні рішення. Разом з тим я наголошую про те, що ніхто, навіть дуже, я вважаю, дуже правильно, тому що повинен бути тризуб. Але до цього можна підходити більш мудріше для вирішення цього завдання, наприклад.
Двох жителів села Велика Паладь Берегівського району підозрюють у вирощуванні коноплі на суму близько вісімнадцять мільйонів гривень. Про це повідомляють на сайті Закарпатської обласної прокуратури. За даними слідства, чоловіки відшукали на території Берегівського району земельну ділянку, де вирощували рослини коноплі. Вона знаходилася у важкодоступній ділянці лісу, дістатися до якої можна було лише по річці Тиса. На місці події правоохоронці знайшли та вилучили понад шістсот рослин. Минулого тижня за місцями проживання чоловіків та в їхніх транспортних засобах провели обшуки. Там знайшли та вилучили насіння коноплі, наркотичні засоби рослинного походження, а також гроші у валюті. Чоловікам повідомили про підозру у незаконному посіві та вирощуванні кількох сотень рослин конопель, готуванні до незаконного збуту та контрабанди особливо небезпечних наркотичних засобів, що вчинено за попередньою змовою групою осіб. Їм вже обрали міру запобіжного заходу – безальтернативне тримання під вартою. Чоловікам може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.
Психологиня Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» читає дітям казку перед денним сном. Жінка розповіла, діти центру проживають у приміщенні колишнього інтернату. Тут також живуть вимушені переселенці.
Ми знаходимося на другому поверсі цієї будівлі. Це якби наш центр рахується, ми тут проживаємо, а два інші поверхи у нас проживають вимушено переселені особи. Нам трошки тісно, маємо, ми маємо, ми маємо будівлю, але її треба зробити в ній ремонт. Треба нам допомогти, тому що нам тут тісно, ми всі не поміщаємося тут.
У приміщенні, куди планують перевести дітей з центру «Домашнє тепло», наразі тривають ремонтні роботи. Закінчує викладати плитку майстер Василь Тотар.
Шви розхарюємо, убираємо ту всю грязь, будемо давати затірку і вже, щоб готово все було, щоб не було клея там у швах. Будемо встановлювати душі, так вже умивальники, як довеземо. Будемо умивальники, розетки, то все. Будемо вже сантехніку все підводити, щоб вже здати під ключ.
Максимум, я знаю, неділю, щоб все все зробити.
До кінця року дев'ятнадцять дітей з соціально незахищених сімей мають жити у цьому приміщенні. Про це сказала виконувачка обов'язків директора центру Ольга Тегза.
Наразі в нас проходять тут ремонтні роботи, з якими нам дуже допомогли наш фонд «Майбутнє дітям» та фонд «Хата не з краю». Хлопці відголосилися нам допомогти зробити разом з фондом «Майбутнє дітям» ремонт в душових приміщеннях. Але потребує ремонт, як ви бачите, і зовнішній фасадна будівля, зовнішній вигляд будівлі потребує також ремонту і покращити потрібно спальні кімнати. Ліжка в нас, частина ліжок для того, я вже теж є, нам їх подарували волонтери Закарпаття, організація «Волонтери Закарпаття», і вони ще обіцяли теж і ліжками, і меблями допомогти.
Фінансується центр «Домашнє тепло» за кошти Горінчівської територіальної громади та благодійних фондів, розповів голова Хустської районної ради Назарій Павлій.
п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків це кошти фонду і п'ятдесят відсотків кошти громади. На превеликий жаль, поки що до цього проекту не долучилися інші громади, хоча проект передбачає і має можливість і потугу прийняти більше дітей. Ми зможемо забезпечити умови як для проживання, харчування, бомбосховища, які функціонують на велику кількість людей.
За словами Назарія Павлія, близько сотні дітей зможуть прийняти у центрі «Домашнє тепло». Для завершення ремонту потрібно ще триста тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.